Ми зібрали, власне, вас, дітей 7 класу, це 12-13 років, коли, на жаль, розпочинається оце така тяга до, потяг до куріння, до вживання алкоголю, ну, не дай Боже, наркотичних засобів. Тому це злободенна тема. І хочу зазначити, що 2012 рік – це рік, проголошений президентом України, рік здорового способу життя, фізкультури і спорту. Неподалік від підніжжя гори Арарат жив старенький мудрець, дуже добрий, дуже розумний, який розумів такі речі, які, може, прості люди не могли зрозуміти. І в цей період почали активно з інших країн купці привозити рослину, яку називали божественна рослина. І ця рослина, я думаю, ви десь здогадались, табак. Вони кричали, рекламували, <clears throat> що табак — божественна рослина, яка дає здоров'я людині, підходьте, купляйте. Тихенько підійшов мудрець і каже: «Люди», звертаючись у натовп, «люди, ну, це божественна рослина. І якщо її курити, вживати, до вас ніколи в дім не прийде злодій. Вас ніколи не укусить собака, і ви ніколи не постарієте». Всі зраділи: «Ой, який молодець мудрець, як він гарно все їм допомагає, щоб вони продали цей товар». Ось, а один, більш, мабуть, розумніший, зрозумів, що тут якийсь є зміст підступний. І питається тихенько: «Старче, скажіть, будь ласка, а що ви мали на увазі?» І мудрець сказав, що до людини, яка курить і системно курить, вона не прийде злодій, тому що ця людина кашляє цілу ніч. А злодій що, боїться шуму. Її не вкусить собака ніколи, тому що людина з часом стає немічною, слабкою, ходить з палкою, і, відповідно, собака боїться палки. І третє — це те, що людина молодою просто не доживе до старості, вона помре молодою. Ось така гарна, влучна притча.